Господи, слава Тобі.
Сказав Господь притчу сію: вийшов сіяч сіяти насіння своє, і як сіяв, то інше упало при дорозі, було потоптане, і птахи небесні поклювали його, інше упало на камінь, і, зійшовши, посохло, бо не мало вогкості. Інше упало поміж терен, і виріс терен, і заглушив його, а інше ж упало на добру землю, і, зійшовши, дало овоч стократ. Сказавши це, покликнув: хто має уші слухати, нехай слухає. Ученики ж його запитали його, кажучи, що означає притча сія? Він же сказав: вам дано розуміти тайни Царства Божого, а іншим у притчах, так що вони, дивлячись, не бачать і слухаючи, не розуміють. Ось що означає ця притча. Насіння є Слово Божє, і що впало при дорозі, це ті, що слухають, але потім проходить дьявол та й одбирає слово із серця їх, щоб вони, увірувавши, не спаслись. І що впало на камені, це ті, що як тільки почують слово, то з радістю його приймають, але вони кореня не мають, і до часу вірують, а в годину напасті відпадають. А що впало між терен, це ті, що слухають та, відходячи клопотами, багатством та розкошами життя, бувають приглушені і не дають овочу. А що впало в добрій землі, це ті, що, вислухавши слово, держать його в щирім і добрім серці, і овоч приносить у терпеливості. Та сказавши це, покликнув: хто має уші слухати, нехай слухає.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас.
Є й буде.
Дорогі брати і сестри, ми тільки що вислухали євангельські слова, притчу Господню, в якій було сказано про те, що сіяч вийшов на поле і почав сіяти поле.
Почав сіяти поле, і одне зерно впало при дорозі, одне впало на камені, а одне впало між терен, а одне впало в добрій землі. Про що це було сказано? Це було сказано про те, що Господь Вседержитель Ісус Христос, який прийшов на землю, щоб спасти род людський, почав сіяти Слово Боже між всім людством. Він сіяв не тільки Словом Божим, а й і ділами своїми, а й і вчинками своїми, і в житті кожної людини сіє іменно промислом своїм для того, щоб людина прийшла до Бога. І ці слова, вони якби падають в землю. Тобто ці слова і Слово Боже, істина і благодать впадають в людську душу. Тобто вони запечатлеючуються в душі людини. І це, що падає при дорозі, це ті, що слухають Слово Боже. Послухали, і дьявол приходить і забирає іменно це Слово Боже від них. Тобто люди мають якийсь інтерес, но по своїй жорстокосердності, що в них серця не восприймають Слово Боже, вони це іменно цю новину слухають, як багато других новин, і вона в ній не закріпляється в душі. Дьявол зразу другими помислами відбиває від людини іменно це істину Божу благодать і Слово Боже. І ці люди відходять від Бога. Те, що впало на камені, це ті, що чують Слово Боже з радістю, приймають вони. Но вони не мають кореня. Що таке корінь? Тобто вони якби внешне восприймають душу, вроді і радуються Слову Божому, але не мають кореня основи віри.
Тобто вони не живуть по вірі, не хочуть іменно восприймати якісь подвиги, тобто не мають коріння віри, християнства, то, що говорить Бог. Вони іменно знаходяться в тому стані, що люди без кореня, тобто слухаючи. А Господь в Євангелії говорить: блаженні слухаючі і виконуючі Слово Боже. Тобто вони не виконують Слово Боже. Тобто вони теж відпадають від Бога. Треті люди, іменно це ті, яке Слово Боже впало між терени. Тобто вони слухають Боже, відходять і вже починають якісь іменно робити плоди християнські, жити по вірі. Но у них починаються клопоти цього життя. Тобто клопоти життя, вони починають багато заботитися про тілесний труд, щоб себе припитати, щоб ближніх пропитати. Находять іменно якесь <clears throat> в тому утішення і постійно в цьому знаходяться. Тобто вони іменно не знаходять іменно основи в християнстві. Тобто клопоти, багатство, хоча по собі, саме по собі багатство не є гріхом, тому що багато людей, багатих роздали свої імення, накормили бідних, дали покров багатьом людям, тобто і вони не були прив'язані до багатства. Но для некоторих багатство це стало самоціллю. Вони думають і про свої труди, і про багатство, і іменно не входять іменно в основу християнства, і цей глибокий корінь не пронизує їхню суть і їхню душу. І вони теж відпадають від Бога. І четвертий категорія людей — це люди, де зерно впало на добрій землі. Це ті, що вислухали Слово Боже, держать його в щирім і добрім серці і приносять це в терпінні. Що значить терпінні восприймати і продовжувати Слово Боже в своєму житті? Це значить люди, які вірують, Які живуть по вірі Божій, по християнській, яке написано в Євангелії. Тобто вони моляться Богу, живуть по Бозі, до других поступають в доброму розумінні серця і душі. І коли на них наступаються великі іскушення, коли вони на них приходять великі біди, вони не відходять від Бога. Вони далі все життя продовжують вірити і до кінця життя. Коли вони вже проходять в іний світ, то Бог їм дає вінець іменно мучеництва за те терпіння, за яке вони терпіли і не відійшли від Бога. Тому Господь говорить в останніх словах цього Євангелія: хто має уші слухати, нехай слухає. Про що це сказано? Це сказано про те, що людина повинна слухати це в розумінні, в премудрості і